І привіт, друзі! З вами я, Павлик. І ми нині, ми нині будемо проходили Red Ball.
Є Степанко.
Red Ball.
Павлик,
Та, і не по звичайному, а на телевізорі. Ой, опа. Ой.
Павлика, можна я буду грати?
Що?
Ну, один рівень.
Ну, давай я.
Дев'ятий.
Давай я.
Добре, ти один, а я 10-й.
Добре, так, все, пропускаємо, бо це нам не цікаво. Все, проходимо, починаємо проходити.
Во, ти простий шарик.
Так, я простий шарик, я знаю. Так, раз. Все. Їдемо. Я по всякому Red Ball проходив. І чесно, я по всякому його проходив. І до гори Дрегом, і по діагоналі, і по горизонталі.
І вертикально.
Ну, я і казав. Ще я проходив, всюди його проходив. На планшеті, на телефоні, на всьому я проходив. Ні, реально, друзі, я на всьому проходив.
Той з першого разу.
От на телефоні я проходив, це обов'язково. А от на планшеті теж.
А чого він сумний?
Та бо його вже не відкотити.
Мам, радий.
Ладно, друзі, перезагружаємо. Перезагружаємо. Ай.
Друзі, Павлик перемотав назад, бо він вже не відкотить той куб. Тобі пройти?
Ні, я сам.
Просто так і все.
Ні. Так, друзі. І оп! Оп! Ні-ні-ні! Ні, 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 ні. Друзі, я навіть пультом тільки проходжу. Я тільки пультом. Тут більше нічим не проходити. Тут не можна так підключити. Я підстрибнув вже. Ну я підстрибнув.
Я попробую.
Ну, Можеш, будь ласка, нічого не робити.
Можна я попробую? Я хотів просто попробувати.
Ну добре.
Що?
Я казав просто ну добре.
Я там вмію проходити.
Мені все одно, я вже проходив.
А, все.
Так, зараз пройдемо того куба.
Ба!
Так, ми пройшли цього злого куба.
Ба!
Без нього нам би нічого.
Можна я тепер на другому рівні буду?
Ні, ти казав на 10-му, а перше слово дорожче другого.
Так зараз 10-й.
Який 10-й?
Друзі.
Добре, можеш знімати.
Та я не хочу вже знімати.
О, друзі, вам добре видно? Ладно.
Друзі, давайте вас так поставлю.
Ой, мене вбили.
Нормально бачите?
Мене деякі тупі люди вбили.
От, бачите? Ще вибач.
Оп! Все, так, залазим. І котим, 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 котим. Раз, все, відходим, відходим, швидше, швидше. І все, він котиться.
Павлик, я бачу, я буду дивитись відео, щоб ти не накосячив.
Ага. Так. Все, друзі, покотились. Ви бачили? Ви бачили, я тільки поїхав, а вже куба забив. Ви бачили, друзі? Я тільки поїхав, а там вже куба забив.
Я бачу.
Це супер удача.
Всі бачили тут.
Це супер удача. Так, поїхали. Покотились. Оп. І. Десь! Десь!
Ай!
Що? Що?
Делікатес!
Що котиться? Я, напевно, на пульт сильно нажав. Ой. А, друзі, то просто пульт потрібно на телевізор направити.
Бам! То! Є бой! О, бой! Можна я тепер на тому рівні?
Я сам, я вмію.
Ти зараз на дев'ятому, а я хочу.
Ти тут проходив?
Проходив.
А я проходив?
Не проходив.
Ну вот.
Я тут не проходив.
Тут ти проходив.
Не проходив. Ні.
Коротше, ти до дев'ятого пройшов?
Ні.
Ти взагалі не проходив?
Взагалі не проходив.
Ні, до дев'ятого пройдено.
Пройдено.
Ким?
Тобою.
Неправда, я не проходив взагалі.
Ладно, мною. Можна я на 10? Можна я на п'ятому?
Та ти зіграєш на 14-му зіграєш, а от вже 15-й буду я проходив, окей?
Окей. А зараз який?
Я чесно не знаю, я не рахую. Ні, я теж втопився, я теж втопився. Треба обережно пройти, це п'ятий рівень. Бачили, друзі? Бачили?
Так. Ні-ні-ні. Оп. Ні, ви без мене нікуди не поїдете. Ні-ні-ні. Ні. Ні. А я! Вони мене. А я!
Аня!
Вони мене забули. Вони мене на зупинці забули.
І приїжджає нова станція.
Вони мене забули. Так. Поїхали. Оп. І все, нас котить. Yes! Я пройшов! Yes, я пройшов п'ятий рівень! Так, отут вже дивіться, як потрібно. Дивіться як. Оп. Оп. І ще раз. Ні, я мав дострибнути, але я не над монеткою. Оп, побігли, побігли. Ні, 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 ну чому так? Не дотягуюсь.
Руки помив.
Та помию, помию, що я. Та блін, ну що ну? Та блін. Чекайте, друзі, давайте отак. Ні, так не дістаю.
Тобі треба на самий верх і бам.
Оп! Та ну нарешті, та ну нарешті. Так, друзі, ще залазимо на цю. Піу-піу-піу, піу-піу-піу-піу. Дивіться, тут я чомусь не лопаю. Чому я не лопаю? Зараз як втопиться він, тоді я вже не буду знав, як робити.
Можна я там поїду?
Ні.
Ну, дивись, там моя машинка в майбутньому. <laughs> Там моя машинка в майбутньому.
Дивись.
Прикинь?
Ні, не прикинь.
А чо?
Бо ні.
Ні, то моя машина в майбутньому.
Я не хочу нічого прикидати.
Я на ній їжджу до школи. В майбутньому.
А якщо ви наберете 100 лайків, я буду бавився у Roblox. Барі. Тільки не на планшеті, як я завжди це роблю.
На телевізорі!
Ні.
Ні, на приставці.
Та! Якщо ви наберете мені 100 лайків. Тому що це дуже тяжко буде, але я справлюсь.
Так тупо взяли і пройшли! Yes! Та ну нарешті, нарешті так злазить.
Це
Так.
Куп'ї.
Я би хотів, щоб у Бредболі ми могли кілька проходити. <gasps> Ні, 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 ні. На мене хтось біжить.
Можна я то пройду?
Де?
Ото на телевізорі.
Ой, ой. Оп, все, пройшли, пройшли. Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. До речі, друзі, я просто лівою граю, мені незручно чуть-чуть. Ну нічого, якось розбираємось. Ні-ні-ні! Тільки не це. Тільки не це. Ні! Піяв! Я піявка! Хто тут піявка? Я тут піявка. Я тут піявка. Хто тут ще піявка? Я тут піявка. Хто тут ще крім мене піявка? Я тут піявка. Хто ще тут крім мене піявка?
Я піявка!
Так, зараз жене.
Я піявка!
Жене. Ні! Ні, ти єдине життя!
Тебе ще є один життя.
Get in. Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па! А в наступній серії ми пройдемо цей шостий рівень. Так. Так, ми пройдемо, ми пройдемо. Чи навіть дев'ятий пройдемо. Ну ладно, пройдемо дев'ятий.
Давай дев'ятий.
Ладно, всім па-па!